Помітили щілинку між передніми зубами і не розумієте, звідки вона взялась. Багато хто думає, що це просто особливість, але інколи така деталь може підказувати, що в зубах чи в прикусі щось змінилося. Причини можуть бути зовсім різні і не завжди очевидні. Язик під час ковтання може тиснути на зуби та поступово розсувати їх. Проблеми з пародонтом роблять зуби рухливішими і між ними з'являється простір. Вуздечка губи інколи настільки щільна або низько прикріплена, що буквально тягне зуби в різні боки. А в дітей легка щілина інколи взагалі нормальний етап розвитку, який самостійно минає. І головне, це не лише про естетику. Щілина може означати, що зубна дуга втратила стабільність, і якщо це не зупинити, зміни можуть прогресувати. Якщо хочете зрозуміти, що саме відбувається у вашій ситуації, приходьте на огляд. За один візит можна дізнатися причину появи щілини і отримати зрозумілий план, як повернути усмішці стабільність і гармонію.